Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати розпушувач в домашніх умовах. Нам знадобиться борошно, крохмаль, сода та лимонна кислота. І ще нам знадобиться одна мірна ложка. Ми нею будемо вимірювати всі наші інгредієнти. Отже, 6 ложок борошна. Я набирала ось так без гірки, я вже тут відміряла. 6 ложок борошна, 6 таких ложечок крохмалю, 5 ложок соди і 3 ложечки лимонної кислоти. Все ретельно перемішую. Ось і все, друзі. І ще нам знадобиться баночка, яка герметично закривається, суха та чиста. Пересипаю сюди розпушувач. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.